Починаючи з дві тисячі п'ятого року, щорічно, двадцятого жовтня, відзначають Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Онкологічне захворювання молочної залози друге за частотою після раку легень. Про те, як попередити та розпізнати рак молочної залози, говоримо сьогодні з ранковим гостем. А гість нашої студії сьогодні Павло Лузан, лікар, онкохірург, онколог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я думаю, варто звернути увагу на це питання, тому що жінки ніби і чують про цю проблему, але мало в неї вникають і мало ознайомлені з таким матеріалом. Для початку скажіть, можливо, статистику захворюваності, смертності в Україні саме від раку молочної залози.
Ну, статистика відрізняється, звичайно, в кожній країні. У нас в Україні захворюваність, суха статистика, це близько до шістдесяти випадків на сто тисяч населення в рік.
Угу. Угу.
Але взагалі, як це сприймати, це означає приблизно наступне, що кожна десята жінка за своє життя <clears throat> зіткнеться з цією проблемою, тобто захворіє на рак грудей.
Угу. Ну, досить, досить часто зустрічається така проблема. А стосовно смертності і виліковуваності цієї хвороби?
Так. Теж для того, щоб, ну, не сухою статистикою просто пояснити, що приблизно е, за один рік від моменту встановлення діагнозу, е, на жаль, е, загине п'ятнадцять відсотків е, ну, жінок з цим захворюванням, у яких було встановлено, тобто до року від встановлення діагнозу.
Угу. Так. Угу. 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 Угу.
І в чому саме ця, як то кажуть, ну, така статистика негарна, в тому, що ми значно відстаємо від інших країн, від розвинутих країн.
Угу.
Всі, саме в цих показниках.
Угу. Угу. Дуже прикро. Скажіть, жінки якого віку ось вони підпадають під зону ризику в цьому питанні?
Угу. Ну, якраз вік є зоною, тобто підвищує ризик захворіти.
Угу.
Переважно дві третини випадків захворювання – це жінки, які старше п'ятдесяти п'яти років. Тобто основна маса захворювань – це жінки старше п'ятдесяти п'яти років діагностики.
Угу.
Але одна третина – це жінки, які в активному віці, молоді жінки.
Угу. Угу. Ну, тобто більше треба придивлятися вже до свого здоров'я після п'ятдесяти років, тому що ризик зростає, жінкам слід бути уважнішим в цьому питанні.
Ну так, з віком, звичайно, ризик підвищується.
Угу, угу. Ну, а причини? Розкажіть про причини виникнення раку молочної залози.
Угу. Ну, на сьогоднішній день Немає однієї причини. Причини виникнення взагалі злоякісних пухлин, в тому числі раку молочної залози, не є одна причина.
Угу. Так.
Це сукупність дії багатьох факторів протягом життя.
Угу.
І звідси, якщо казати про можливість профілактики, то є такі речі, на які ми можемо впливати, а є такі речі, на які людина впливати не може.
Угу. Так, ось розкажіть, на які речі ми можемо вплинути, щоб цього не сталося, а що, що від нас не залежить?
Ну, якщо говорити, як то кажуть, формально, то можна сказати, ну, по-перше, перша група ризику, на які ми не можемо впливати, це стать.
Угу. Угу.
Більшість захворювань, звичайно, у жінок. Можливо, це у деякого, в декого викличе здивувати, здивування, але чоловіки теж хворіють на рак е, грудних залоз.
Може здивувати, та як же ж чоловіки? Так. Угу. Угу.
Приблизно, але жінки в сто разів частіше.
Так.
Так. Друга, ми вже про це казали, це вік.
Вік.
З віком підвищується.
Угу.
І третя – це е, наша вроджена інформація, спадковість.
Угу. Угу.
Наша від п'яти до десяти відсотків випадків захворювань – це генетично обумовлені е, захворювання, тобто з надзвичайно високим ризиком від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків виникнення захворювання.
Угу. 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 Цікаво. Ну, а те, на що ми можемо впливати, що, від чого ми можемо відмовитися, щоб врятувати себе?
Так, звичайно, це найбільш е, цікаво. Ну, хочете, хочеться зазначити, що, в принципі, методи профілактики, вони досить такі прості.
Угу.
І це просто щось робити задля підтримки здоров'я або чогось не робити, що шкодить нашому здоров'ю.
Угу. Угу.
Ну, перше, спочатку все-таки про ризики я нагадаю, і потім як ті ризики, на які ми можемо впливати.
Так. Угу.
Ну, все-таки ми створені природою, Богом для певних завдань, які перед нами поставлені. Перша група ризику – це жінки, які не народжували.
Угу.
Тобто, якщо, звичайно, тут важливо зазначити, виконати свою функцію жінка повинна бажано, <laughs> тобто продовжити життя, народити дитину до тридцяти років.
Угу. Угу. Угу.
Тобто пізнє народження дитини не буде профілактикою цього захворювання після тридцяти років, уже не впливає.
Цікаво. Угу.
А жінки, які перший раз пологи мали після тридцяти років, на жаль, в групі ризику залишаються. Друге – це годування груддю. Бажано півтора-два роки, оптимальний термін.
Угу.
Тобто жінки, які, ну, Вигодують, годують груддю повноцінно до двох років, вони зменшують ризик хвороби.
Ще один плюсик для збереження свого здоров'я жіночого.
Ще один плюсик.
Угу.
Друге, це фізична активність. Бажано на сьогоднішній день такі рекомендації. Близько трьох годин на тиждень фізичних вправ активності.
Угу.
Якщо інтенсивні навантаження, то близько півтори години.
Ну, це, по суті, небагато, так.
Це позитивно, так, позитивно впливає на це.
Угу.
Надлишкова вага.
Угу.
І важливо тут зазначити теж, що я хотів би заспокоїти деяких жінок. Що означає надлишкова вага? Якщо ви в дитинстві, в юності мали якийсь певний відсоток надлишкової ваги, тобто ваша особливість, ви не входите в групу ризика.
Угу.
Важливо, у групу ризика входять ті жінки, які набирають вагу досить таки інтенсивно в певному віці, особливо після настання менопаузи.
Інтенсивно. Угу.
Якщо протягом життя жінка була тендітна, але після настання менопаузи вона дуже швидко набирає вагу значно, і причому, ну, скажімо, певні надлишкова вага відкладається в, в зоні талії.
Набирає. Угу. Угу.
Це є групою ризику. Тому всі заходи, які будуть для здорового зниження надлишкової ваги, теж будуть профілактикою.
Цікаво.
І третє, просто в нашому сучасному житті ми дуже часто стикаємось з різноманітними хімічними новими сполуками, тобто сполуками неприродніми, які не створювала природа, а створила штучно людина.
Угу. Угу.
Наприклад, це їжа. І кількість цього надзвичайно стрімко зростає. Тобто здорове харчування, яке не містить або малу кількість містить певних домішків стимуляторів росту, наприклад, там хімічних сполук, які використовуються в сільськогосподарському господарстві.
Угу. Угу.
Це теж є, якщо обмеження цього вживання, то це теж є профілактикою.
Ну, треба комплексно підійти до цього питання, не можна одну причину, так.
Так, звичайно, не можна назвати однією причиною.
Угу. Ну, а симптоми? Які симптоми може жінка в себе помітити і зрозуміти, що щось пішло не так, треба кудись іти?
Угу. Це досить таке складне питання. Складне в чому? Зазвичай в більшості якихось, ну, джерел інформаційних дається найбільш розповсюджені симптоми.
Угу.
Але прояви цього захворювання можуть, можуть бути вкрай різноманітні. Найчастіше, знову я повторюсь, це якесь ущільнення. Тобто в молочних залозах ви знаходите якусь щільну масу.
Угу. Угу.
От, безболісну причому. Але прояви, прояви можуть бути абсолютно різними.
Це почервоніння шкіри, виділення сосків, зміни форми грудей, відчуття якогось дискомфорту.
Угу.
Все це може бути симптомом прояву. Тому самостійно встановити діагноз цього захворювання вкрай-вкрай важко. Рекомендація наступна. Якщо жінка будь-які зміни помічає в молочних залозах, вона повинна звернутися за допомогою до спеціаліста, до онколога.
Угу. Угу. Так, добре. Дивіться, пропонують робити самообслідування кожній жінці.
Так.
Як це правильно робити, як це часто треба робити, щоб ось на, на ранній стадії помітити, що щось змінилося?
На сьогоднішній день існує дуже багато рекомендацій, але інколи ці рекомендації, ну, відрізняються одна від одної рекомендації.
Угу. Угу.
І в кожній країні щось робиться, скажімо так, робиться якась певна програма, розроблюються певні рекомендації.
Угу.
В наших умовах я б рекомендував би проводити самообстеження молочних залоз приблизно один раз на місяць. Цього достатньо.
Угу. Угу.
Найкраще це робити під час, ну, миття тіла, під час прийняття душу, ванни.
Угу. Угу.
От, намиленими руками просто обстежити свої молочні залози і е, будь-які зміни, які ви помітите, це є привід для звер...
Угу.
до звертання до спеціаліста. Звичайно, їх потрібно не тільки промацувати, але й оглядати.
Угу. Угу.
Ті зміни, які ви можете побачити, що раніше цього не було, краще звернутися до спеціаліста.
Угу. Ну, а на першій стадії раку молочної залози вже можна відчути якісь зміни, чи вони проявляються пізніше? Все-таки діагностику краще якусь іншу проходити?
Угу. Ну, перше, що в ранніх, при ранніх випадках розвитку цього захворювання ці симптоми можна помічати, а можна і не помічати.
Угу. Угу.
Не можна так однозначно сказати, це індивідуально, в залежності від форми, форми захворювання і в залежності від індивідуальних особливостей.
Це індивідуально. Угу. Угу.
В багатьох країнах пропонуються скринінгові програми для виявлення. Тобто час від часу кожна здорова жінка, яка нічого не помічає, проходить дані обстеження з метою виявлення.
Угу.
Найбільш розповсюджені це УЗІ молочних залоз, УЗІ-діагностика і рентгенологічна діагностика е, називається мамографія, за допомогою апарата для мамографії.
Так. Угу. Угу.
От. Е, поки що, на жаль, такі профогляди або скринінги, їх дані суперечливі, і зараз інтенсивно вивчається їхня користь. Тому кожна країна ну, скажімо, вибирає свій шлях, скажімо так.
Угу. Вибирає свій шлях в цьому питанні. Угу. Ну а як часто слід звертатися до мамолога? Для профілактики слід до нього приходити? Чи ось вже якщо вкрай щось сталося, незрозуміло?
Ну, звичайно, з метою профілактики звертатись до мамолога не потрібно.
Угу.
Я маю на увазі, мамолог не займається профілактикою.
Угу.
Профілактикою займаєтесь ви е, і інші, скажімо так, організації.
Так.
Я порадив би в першу чергу е, особисто такі рекомендації, е, профогляди один раз на рік, цього буде достатньо. Але якщо ви бачите будь-які зміни, будь-які симптоми, які ви не можете, навіть які вас не хвилюють, я б радив звертатися частіше. Тобто ви виявили симптом і так, відразу звертатись.
І відразу йти, не чекати, поки все буде в запущеному стані. Питань ще дуже багато, і тема досить обширна, і можна говорити довго, багато індивідуальних різних нюансів є.
Так.
Я вам наразі дякую за цю інформацію, яку ви нам дали. Я думаю, ми з вами ще не один раз зустрінемося в нашій студії. Бажаю вам успіху, всього доброго.
Всього доброго, дякую.
Дякую вам, дорогі друзі, що ви були разом з нами. Шановні жінки, бережіть своє здоров'я. Зараз у нас невеличка пауза, а потім ми знову продовжимо.